Привіт! Мене звати Олена і я обожнюю Луцьк та Волинську область. Тому я зробила серію відео, де розповідаю про унікальні та маловідомі локації свого міста і поруч. Сьогодні я беру вас з собою знову за місто. Локація всього в 30 хвилинах їзди з центру Луцька по дуже гарній трасі. Це неймовірне місце, яке я відвідую хоча б раз на рік, щоб набратися натхнення. Атмосфера тут нагадує кадри з фільмів «Маленькі жінки» та «Гордість і упередження». Дуже романтично. Мальовнича садиба є пам'яткою історичного значення та діючим музеєм. Екстер'єр та інтер'єр будівлі надихає на надзвичайно красиві фотографії. Ну ви тільки уявіть себе тут в капелюшку із кошиком. Краса ж! На території є місце відпочинку, де можна перекусити та насолодитись краєвидами і просто посидіти у затінку. Вхід у музей коштує всього 50 гривень. Рекомендую брати екскурсію, вартість якої 150 гривень для групи. Екскурсія дуже цікава та повчальна, не пошкодуєте, повірте, тут багато експонатів та картин. Знайти цю локацію ви зможете у селі Затурці, а саме ставте на карті позначку «Меморіальний музей В'ячеслава Липинського» або «Садиба родини Липинських». Відправляємось з вами одразу на дві локації дуже близенько від Луцька. Це такий своєрідний готовий план для пікніка або навіть побачення. Перша наша зупинка всього в 10 хвилинах їзди і за планом це прогулянка з краєвидами. Погодьтесь, найгарніше полотно творить природа самостійно. І наша сьогоднішня локація цьому доказ. Колись викопаний людиною кар'єр став прикладом сили і могутності всього живого. Доріжки для прогулянки навколо кар'єру білого кольору крейди. Де-не-де видніються піщані пагорби, але все заросло різноманітними квітами. Погуляти і пофотографуватися серед такої краси рекомендую на заході сонця. Але не ходіть лише по малому колу всередині кар'єра. Обійдіть його зверху, там дуже красиво. Місце локації – це крейдяний кар'єр в селі Дачне по дорозі до Озерця. На карті позначений як автодром ґрунтовий. А ми з вами вирушаємо далі, до затопленого кар'єру. Невеличке озеро з піщаним дном і гарним краєвидом. На мою думку, це чудове місце для перекусу і завершення побачення. З мінусів – дорога до локації ґрунтова через ліс. З плюсів – тут абсолютно нелюдно. Щоб знайти місце, ставте на карті локацію «Затоплений кар'єр». Проїжджаємо озерце і їдемо далі в сторону Клепачева. Далі з лівого боку ґрунтовою дорогою. Беру вас з собою до історичної локації нашого краю всього в 14 хвилинах від центра Луцька. Волинь – це козацький край, наповнений відважними та вражаючими історіями та легендами того часу.
І ось геть поруч від Луцька є козацько-історичний курінь. Територія Козацької Січі включає в себе козацьку могилу, з якої відкривається дуже гарний краєвид на місто, та цілком реалістичне відтворення тогочасного побуту і життя, вартова вежа, частокіл, вхід та інше. Наша Волинь має надзвичайно потужну історичну спадщину, і на території цієї локації ви зможете оглянути побут декількох епох – козацької і УПА, адже тут відтворено також старовинну хату і криївку. Хата зроблена дуже автентично, всередині справжні речі та посуд, тому на цій локації ви зможете поринути у глибинну історію боротьби нашого народу за незалежність. А яку фотосесію тут можна зробити? Знайти це місце можна в селі Гірка Полонка за тегом на карті «Козацька могила». Гарного відпочинку!